Вітаю! Сьогодні на огляді плоскошліфувальний верстат від компанії MAST. Модель M P S п'ятдесят двадцять п'ять. Це наш власний бренд. Ми його імпортуємо з заводів-виробників, через що маємо змогу контролювати якість та враховувати потреби клієнтів. Плоскошліфувальний верстат використовується для шліфування площин за допомогою абразивного диску. Пропоную одразу більш детально розглянути конструктив верстату. Основа – це цільнолита станина з робочим столом, що має розмір двісті п'ятдесят чотири на п'ятсот вісім міліметрів. дев'яносто дев'ять відсотків цієї площини є магнітною, що значно спрощує процес фіксації деталі. Максимальна вага заготовки, з якою впорається верстат, сто вісімдесят кілограмів. Робоче переміщення столу по осі Х становить п'ятсот шістдесят міліметрів, а по осі Y – двісті сімдесят п'ять. Головною особливістю цього верстату є надвисока точність опускання робочої голови. Мінімальний крок становить п'ять мікрон, а це дозволяє виконувати надточні задачі. Абразивний диск входить у стандартну комплектацію. Його розміри становлять у діаметрі двісті міліметрів, а шириною двадцять міліметрів. Посадковий отвір, в свою чергу, тридцять одна ціла сімдесят п'ять сотих міліметра. Потужність двигуна приводу шліфувального круга два і два кіловати, що в свою чергу задовільняє усі завдання, покладені на даний верстат. До стандартної комплектації входить магнітний стіл, шліфувальний диск, тримач шліфувального диска, балансувальна оправка, інструменти для правки диску, система охолодження та освітлення. Саме керування верстатом відбувається з допомогою простої і водночас максимально продуманої панелі управління. Це, як і решта верстатів компанії MAST, є сертифіковані за усіма стандартами та нормами правил безпеки праці Європейського Союзу. Дані верстати є по наявності і вони стануть чудовим доповненням вашого виробництва. Тож переходьте на сайт та обирайте товари від MAST.